І спокій спочилих рабів Твоїх, убієнних сьогодні вночі на Майдані. І ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава.
Я просто здесь сейчас.
Давай, виходь.
Милиция с народом! Сюда, сюда, сюда!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Бабульки, відійдіть, будь ласка, трошки. Всяке може бути. Всяке ж може бути. Ну ти тут.
Шире чуть, ребята, шире, не трогай.
Да никто сейчас еще выходить не будет.
Зараз ідуть торги, хто має зайти, скільки людей в приміщення ОДА. Міліціонери кажуть, що всі не потрібно, щоб заходили, побоюючись.
До конца!
Коридор зробіть! Уходьте! Зробіть коридор! Уходьте! Хлопці, уходьте! Хлопці, уходьте! Борька, давай я тебе перезвоню.
Міліціонери, що можуть забрати його мобільний телефон, якщо він буде таємно вести переговори з керівництвом області.
Що не знаю? До кого ви дзвонили? Дайте трубку. Що зачем? Ми зараз заберемо. Ми зараз або заберемо, або даєте, до кого ви дзвонили.
Я звонил своему начальнику.
Ми вам що казали?
В смысле?
Перед цим, коли там стояли. Що ви до кого дзвонили?
Я ж вам сказал.
Ми казали до Рижука чи до Дебоя.
Да я не знаю Рыжука телефон.
Та що ви кажете? Конечно. Може, мені його брата узнати, Дебоя брата? Ну що я буду знати? Ви ж краще знаєте, чи ні? Стоп, що? А ви не знаєте його?
Дебоя брат?
Так. Та що ви розказуєте? Коли його в таксі взяли п'яного, то ви не знали, коли всю прокуратуру підняли. Ви цього не знаєте?